Ми продовжуємо досліджувати перше послання Івана. І сьогодні ми будемо говорити на тему «Відсторонені від гріха». Ми вже говорили з вами про те, що однією з основних причин написання цього послання було саме те, що в його час, тобто за часів апостола Івана, вже тоді були досить багато людей, які були з виду релігійними, але які по своїй суті вони не мали підґрунтя, вони не мали природи, вони не мали суті того, що дало б їм змогу бути справжні віруючими. І мало того, що вони обманювали себе, вони обманювали не тільки себе, вони й приводили у смуту людей, які тоді були в церквах. Люди претендували на християнство, по-справжньому не маючи його у своєму житті. Саме тому апостол Іван, він пише це послання до церкви. Пише для того, щоб прояснити, для того, щоб допомогти людям, які тоді жили, правильно поставити все на свої місця, можна сказати, відсортувати всі ці речі, які потрібні і які зайві. І ми маємо розуміти, що всі ці принципи, про які ми говоримо, вони були актуальні не тільки тоді, але й актуальні сьогодні. Перш за все, це допомагає нам самим перевіряти себе у світлі Божого Слова. Іван говорить про дуже важливий фактор, без якого неможливе життя з Богом. Цим фактором або якістю, яка має бути у кожного християнина, це його повне відсторонення від гріха. Якщо в людині немає цього неприйняття, відчудження, відсторонення від гріха, якщо в її сутності, в її особистості немає повного відторгнення гріха, немає ненависті до гріха, то Писання каже, що ми не можемо говорити про її спасіння. Вона може бути релігійною. Така людина може робити багато різних всяких добрих справ. Вона може намагатися себе покращувати, намагатися заслужити спасіння власними зусиллями. Ми бачимо, що у світі багато релігій або філософій пропагандують це. Але за Писанням, Писання каже, вона не може бути спасенною. Сьогодні ми подивимося, чому це саме так. Ми будемо досліджувати перше послання від Івана, 3 розділ, з 1 по 13 вірш. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми, і такими ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Улюблені, тепер ми Божі діти, але ще не виявилося, що будемо. Знаємо, що коли Він з'явиться, ми будемо подібні до Нього, адже побачимо Його таким, який Він є. І кожний, хто має цю надію на Нього, очищає себе, як і Він чистий.
Кожний, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх є беззаконням. І ви знаєте, що Він з'явився, аби взяти наші гріхи, а в ньому гріха немає. Кожний, хто в ньому перебуває, не грішить. Кожний, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. Дітоньки, хай ніхто вас не водить в оману. Хто чинить правду, той праведний, як праведний він. Хто чинить гріх, той від диявола, адже диявол грішить від початку. Тому з'явився Божий Син, щоби знищити діла диявола. Кожний, хто народився від Бога, не чинить гріха, бо його зачаток у ньому перебуває, він не може грішити, оскільки народжений від Бога. Так виявляються Божі діти і діти диявола. Кожний, хто не чинить праведності, той не від Бога, як і той, хто не любить свого брата. Адже це така звістка, яку ви чули від початку, щоб ми любили один одного. Не так, як Каїн, котрий був від лукавого і вбив свого брата. З якої ж причини він убив його? Тому що його діла були злі, а діла брата праведні. Не дивуйтеся, брати мої, коли світ вас ненавидить. До цього місця. Знаєте, на початку, коли читаєш це місце, воно здається досить зрозумілим і легким для прийняття. Але коли починаєш аналізувати своє життя у контексті цього місця, вже виявляється все набагато складніше. Цікаво те, що говорячи про те, що справжні християни, що вони не мають жодного гріха, апостол Іван водночас залишається реалістом. І він не каже, що християни абсолютно не грішать. Тут є дуже важлива відмінність між тим, щоб не мати гріха і не робити гріх. І апостол Іван дуже добре описує цю відмінність. Давайте від початку. Перше, про що ми читаємо, він говорить, що нам потрібно розібратися, що у цьому світі, тобто серед нас, навколо нас, є лише дві групи людей. Пам'ятаєте, ми вже казали про те, що апостол Іван намагається максимально виявити істину, щоб не було якихось розмитих меж, щоб чітко вказати, де ти з Христом, а де без Христа. І він каже, є ті, хто є дітьми Божими, а є ті, хто є дітьми диявола. І він каже, що основна відмінність одних від інших полягає саме в їхньому гріх. У цих кількох віршах апостол Іван представляє нам кілька причин, чому християни не сприймають або не терплять гріх. І найперша причина полягає в тому, чому справжні християни не приймають гріха та ненавидять гріх, це через те, що вони мають Божу природу. Християни є Божими дітьми. Давайте ще раз прочитаємо перший вірш. «Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоби ми звалися Божими дітьми, і такими ми є». Дивіться, коли ми говоримо про те, що християни є Божими дітьми, то що ми вкладаємо в ці слова? Можливо, вам доводилось Доводилось чути, що деякі люди кажуть про те, що всі, хто живе на землі, всі люди є Божими дітьми. Вони обґрунтовують це тим, що Бог їх створив, і всі люди являються Божими дітьми. І коли вони читають такі вірші, вони, в принципі, думають про якесь загально поширене синівство, про якесь своє відношення до Бога, яке не має ось такої конкретики, про яку говорить апостол Іван у своєму посланні. Але якщо ми прочитаємо трошки раніше, коли ще апостол Іван писав своє Євангеліє, то він там розповідає про те, як Христос оцінював, хто являється дитям Божим, а хто ні. І він не залишає багато варіантів, він говорить, що їх лише два. Або ти виконуєш волю Божу, або ти живеш по волі лукавого. Дивіться, що він каже деяким людям. Євангеліє від Івана, 8 розділ, 44 вірш. «Ви від вашого батька диявола, і ви хочете виконувати бажання вашого батька». Ось причина. Зауважте, деякі люди вважають образливим, коли говорять про те, що є тільки дві категорії людей. Є діти Божі та діти дьявола. І люди кажуть, ну як же можна так казати? Як можна казати про невіруючих людей, що вони діти диявола? Ну це ж дуже погано, це неприємно і прикро. Краще було б сказати, що вони десь посередині. Чому так люди кажуть? Я згадую, є багато філософії. Наприклад, якщо привести китайську філософію про інь і янь, вони кажуть, що в людині є добро, є зло, і воно постійно бореться одним з одним, і то, то, то інше перемагає, і маємо знайти ось цей баланс між ними. Чому так кажуть люди? Вони кажуть це лише для того, щоб позбутися оцього незручного становища, щоб розмити ці межі. Але зауважте, у Ісуса Христа дуже конкретна характеристика. Він каже, що є два положення. Є люди, які підкорилися Богові, і які живуть тим, щоб виконувати Його волю, і є всі інші. Всі інші, які перебувають під владою князя цього світу. І тому він про це каже дуже конкретно. Коли Христос жив на землі, в Євангелії часто можна побачити історії про те, що євреї вважали себе вже врятованими тільки тому, що вони нащадки Авраама. Вони претендували на те, що вони не просто рядові якісь люди, не просто нейтральні люди, вони претендують на те, що вони релігійні, вони знають Бога, вони знають Авраама, навіть мають з ним зв'язок по плоті, так як являються його нащадками, і вони говорять, що це робить їх вже врятованими. Ісус Христос дуже конкретно каже і відповідає їм, що це не має ніякої вагомості перед Богом. Він каже, що вирішальну роль відіграє ваша готовність, ваша підпорядкованість волі Божій та покірність Ісусу Христу.
Або ж, навпаки, ваша підпорядкованість пожадливостям та волі ворога душ людських. Таким чином, коли ми говоримо про застосування Іваном терміна «діти Божі», стає ясно, що він не говорить це в широкому сенсі слова. Він не говорить нам про те, що всі люди являються дітьми Божими. Він говорить у дуже певному сенсі. Іван закликає до того, щоб ми побачили, яку особливу любов дає нам Бог. Бог виявляє особливу любов до віруючих людей, до істинно віруючих людей. Він каже, подивіться, подивіться, яку любов дав нам Бог, щоб нам називатися і бути Божими дітьми. Зауважте, він підкреслює особливо ось ці дві характеристики. Він говорить про те, що ми не тільки називаємося так. Він говорить, що ми є по-справжньому Божими дітьми. Цей фактор відіграє колосальну роль у житті християнина. Тобто через Боже Слово, через Ісуса Христа, через Його жертву, через Його обітницю Бог дарує нам можливість стати причасниками Його природи, причасниками Його єства. Ось чому Іван говорить про те, що наявність цієї природи, Божої природи, дуже сильно впливає на наше ставлення до гріха. Це те, що визначає наш погляд на гріх. З цього безпосередньо випливає друге, про що ми будемо сьогодні говорити. Коли Іван говорить про те, що всякий істинний християнин має Божу природу, він тут же робить наступний висновок. Він робить висновок у тому, що Божа природа не може грішити. Дуже важливий принцип. Божа природа не може грішити за самим визначенням. Сутність Божої природи в тому, що вона не може грішити. Божа природа і гріх абсолютно несумісні поняття. Давайте подивимося 9 вірш 3 розділу. «Кожний, хто народився від Бога, не чинить гріха, бо його зачаток у ньому перебуває, він не може грішити». Чому? Оскільки народжений від Бога. Народжена від Бога людина і гріх – несумісні поняття. Людина, яка народжена від Бога, не може грішити. Ось ця Божа сутність, що оселилася в людині, вона робить її абсолютно нетерпимою до гріха. Іван наводить тут дуже простий аргумент. Якщо людина народжена від Бога, значить зачаток Божий живе в ній і є частиною її нової природи. Бо гріх – це що? Це повстання проти Бога, а Бог не може повстати проти самого себе. Тому народжена від Бога людина не може грішити. Гріх для неї абсолютно неприйнятний. Абсолютно всякий гріх буде неприємний і огидний цій людині. Звісно, коли ми говоримо про такі абсолютні речі, то тут ж одразу ж виникає таке питання. Чи означає, що всі істинно віруючі люди абсолютно безгрішні?
Знаєте, коли читаєш такі аргументи, і коли я пам'ятаю, перший раз читав послання апостола Івана, в мене теж виникала така думка: якщо він так категорично говорить про гріх, чи являюся я спасеною людиною? Давайте розбиратися у цьому. Не зовсім це говорить апостол Іван. Він не каже про абсолютну нашу, що віруючі люди інколи можуть згрішити. Подивіться, наприкінці першого розділу Іван говорить, 10-й вірш. А коли скажемо, що ми не згрішили, то робимо його неправдомовним, і його слово в нас не перебуває. Далі він каже, пишу вам, щоб ви не грішили, але якщо хтось би згрішив, то, тобто він має на увазі, що люди можуть згрішити. І він каже, то тоді ми маємо заступника. Що ж він має на увазі? Іван у 9 вірші 3 розділу, коли він каже, що справжня віруюча людина, народжена від Бога, яка має Божу природу, не може грішити. Коли він каже, що не може грішити або людина ця не робить гріха, то він має на увазі, що стан гріха для такої людини є неприродним. Тут нічого не сказано про те, що вона не може згрішити десь, але тут ясно сказано, що така людина ніколи не залишається у стану гріха. Апостол Павло в 7 розділі до Римлян пише про свою боротьбу. Він пише такі слова: «Тож не роблю те добре, яке хочу, але те недобре, якого не хочу, те роблю». І далі він каже: «Нещасна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерті». Тобто ми бачимо, що про цю саму проблему пише й апостол Павло. І далі можна запитати, в чому ж тоді різниця? В чому різниця між віруючою і невіруючою людиною? А різниця полягає в тому, що віруюча людина розуміє, коли розуміє, що це гріх, це стає їй огидно. Щойно вона розуміє, що та чи інша дія є порушенням Божої праведності, порушенням принципів Святого Письма, то вона розуміє, що це те, чого не повинно бути в її житті. І виходячи з цього, ми можемо зробити такий висновок. Народжена згори людина ненавидить гріх завдяки Божій природі, причасником якої вона стала. Ось чому Іван каже, що ненависть до гріха – це дуже важлива якість, наявність або відсутність якої визначає статус людини, її вічний статус перед Богом. Перебування у Христі вчить праведності. 6 і 7 вірші, подивіться. Кожний, хто в ньому перебуває, не грішить. Кожний, хто грішить, не побачив його і не пізнав його, дітоньки. Хай ніхто вас не водить в оману. Хто чинить правду, той праведний, як праведний він.
Тобто йдеться про те, що коли людина зустрілася з Ісусом Христом, вона ясно розуміє, що Христос – це не той, хто грішить. Христос – це той, хто праведний, той, хто абсолютно чистий, святий. Христос пройшов життя на землі і не згрішив. Навіть у найважчих ситуаціях, коли ми читаємо, коли все змушувало його згрішити, він не згрішив. І тому людина, яка спілкується і має відносини з Ісусом Христом, вона також не робить гріха. Ми читаємо, що всякий гріх походить від диявола. Ми вже говорили про те, що коли йдеться про наше прагнення уподібнюватися Ісусу Христу, то ми робимо це чому? Тому що ми Його любимо. І тут Іван пояснює якби протиставлення, що всякий гріх від диявола, і він походить від нього, і він загалом є його характеристикою. Ось чому справжні віруючі роблять усе для того, щоб ставати схожими на Христа і відображати його характер. Характер, який відображає праведність, замість того, щоб відображати характер диявола, який просякнутий гріхом. І далі Іван продовжує, тут же у 8 вірші він каже, хто чинить гріх, той від диявола, адже диявол грішить від початку. Тому з'явився Божий Син, щоби знищити дія диявола. Щоразу, коли ми робимо щось гріховне, ми робимо те, що Христос прийшов знищити. Тобто всяку гріховну справу Христос руйнує. Він прийшов на землю, щоб зруйнувати всякий гріх. Ось чому так важливо будувати все у своєму житті, як каже Бог, а не так, як каже цей світ. Не за гріхом будувати, тому що гріх Христос руйнує. Це його місія, це його завдання. Христос прийшов зруйнувати справи диявола. Ось чому дуже важливо аналізувати все, що ми робимо у своєму житті, і задавати собі питання, а чи не є це гріхом? Чи не є це чимось противним для Ісуса Христа, тим, що Він буде руйнувати? Адже врешті-решт стоїть тільки та будова, яка була заснована на камені. А в Писанні написано, що таке камінь? Камінь же є Христос. І на кінець наших роздумів я пропоную кожному з нас подивитися у своє серце. Пам'ятаєте, що минулої неділі казав Микола Анатолійович, хто найкраще знає нас? Найкраще знає нас Бог і ми самі. Абсолютно вірно. Тому подивіться на своє життя і дайте собі чесну відповідь. Яке в мене ставлення до гріха? Насправді стати християнином просто. Відмовитися від себе, віддати себе Христу. І якщо хтось із вас ще не християнин, то ви можете зробити це сьогодні. Ви можете схилитися перед Богом. Але ж водночас ми читаємо, що стати християнином дуже складно. Чому? Тому що самі по собі ми не спроможні перемогти гріх. Для нас це стало можливим лише завдяки жертві Ісуса Христа. І після пізнання Бога Ми маємо сили на те, щоб ненавидіти, на те, щоб не приймати та відсторонятися від гріха, щоб усякий гріх був неприйнятним для кожного з нас. Нехай нам Господь допоможе у цьому, і давайте, вставши, будемо молитися. Дорогий наш Господь і Бог, Батько Небесний, я щиро вдячний Тобі за те, що Ти нас спас, Господи. Ми, ті, хто згрішили, ми недостойні навіть знаходитися перед Твоїм обличчям, але Ти нам, Господи, дарував цю особливу любов. Через Ісуса Христа, через Його жертву Ти нам, Господи, дарував бути причасниками Твого єства. Ти називаєш нас своїми дітьми і являєш цю особливу, Господі, і безмежну любов до нас. Ми її не заслуговуємо, але маємо це по Твоїй любові і благодаті до нас. Допоможи нам, щоб ми завжди це цінили, Господи, щоб ми не робили гріха, щоб ми пам'ятали, яка велика ціна була оплачена за це, Господи, щоб ми цінували те, що ми маємо, Господи, і прославляли Тебе у своїх серцях і у своєму житті. Допоможи нам, Господи, бо без Тебе ми безсилі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.